За 10 днів офіційного відкриття купального сезону на теренах області вже потонуло дві людини, а з початку року вже 14. Серед них одна дитина.
На цих вихідних є, на жаль, трагічний випадок в Жванецькій територіальній громаді, де втопився 13-річний хлопець. І в нас є випадок в Ізяславській територіальній громаді. Також 25-річний чоловік. Ну, на жаль, причини банальні, вони одні й ті ж самі. Якщо коротко, можна виділити таких, скажімо, три причини. Перше – це купання в невстановлених місцях, які не обладнані ніякими рятувальними засобами, ніяким обладнанням. Друге – це купання і відпочинок на водних об'єктах, ну, давайте будемо прямо казати, в нетверезому вигляді, під час алкогольного сп'яніння. І <clears throat> що стосується дітей, це діти купаються без нагляду дорослих.
Медійникам та всім відпочивальникам рятувальники продемонстрували чотири основних способи порятунку людини з води, зокрема з допомогою човна, кола та іншого спецобладнання і традиційного за допомогою власних вмінь з плавання. А вже на березі інші спеціалісти показали, як проводити штучне дихання та непрямий масаж серця на манекені.
Перша маніпуляція – штучне дихання. Закинута голова, контрольована, не в такому стані. Закривається низ, губи беруться ваші губи, повністю перекриваєте. Таким чином. Тепер непрямий масаж серця, натискання на грудну клітину, основна маніпуляція для підтримки циркуляції крові. Місце натискання – середина грудної клітини. Не злізти низько, не зайти високо і не злізти вправо-вліво на грудній клітині. От грудина, це є середина грудної клітини. Точка натискання, вона умовна, бо ви натискаєте всією долоню. Одна долонь, права, ліва, немає різниці. Самий низ долоні ложиться вдоль грудини на середину грудної клітини. Друга долонь в це саме місце, создається точка опори, обов'язково контролюються пальці. От тако в замочок буде саме удобніше. Стійка має бути стійка, щоб не завалитись. Коліна роздвинуті, ручки прямі, прямий кут до тулуба постраждалого і робиться інтенсивне натискання.
Погода цими днями не така спекотна, як було тиждень тому. Людей мало, проте відпочивальники кажуть, головне правило – не лізти глибоко у воду, якщо ти не впевнений у своїх силах, адже вода не пробачає легковажних.
Я не вмію плавати, тому я просто не заходжу далеко в воду, якщо не вмію плавати, просто десь Поряд, де люди є, я знаю, що не можна заходити за, от, наприклад, ось ці буйки.
Поліцейські, в свою чергу, нагадали всім, що пляж – це не місце для куріння та розпиття алкогольних напоїв, адже саме останнє найчастіше призводить до смертельних наслідків.
Відпочинок має бути не тільки безпечним, а й не має суперечити закону. Зокрема, ми пояснюємо, що є найпоширеніші адміністративні правопорушення, які, на жаль, можуть вчинятися на території міського пляжу міста Хмельницького. Зокрема, це порушення, пов'язані із розпиванням алкогольних та слабоалкогольних напоїв на території пляжу, і також такі порушення, які пов'язані із палінням тютюнових виробів. На жаль, багато наших містян не знають, що окрім закону в нас на території міста Хмельницького діє рішення Хмельницької міської ради, де визначено, що територія Хмельницького міського пляжу є місцем вільним від паління. Тому ми також звертаємо на це увагу.